Військові дії у Лівії тривають вже кілька місяців. За цей час сотні тисяч мігрантів, що працювали в Лівії, встигли виїхати з країни. Але не всі можуть чи хочуть повертатись додому, ставлячи під загрозу свою безпеку і інколи життя. Своєї долі зараз у Лівії чекають двадцять двоє українських громадян. Велика ж кількість приїжджих, здебільшого з країн Центральної Африки, втративши свої домівки та роботу, мешкають у важких умовах у тимчасових таборах. Один з таких таборів знаходиться у портовому місті Сіді Блел, неподалік Тріполі, розповідає Тетяна Ворожко.
Ситуація у портовому містечку Сіді Блал, де перебуває близько тисячі заробітчан з країн Центральної Африки, напружена. Хоча військове протистояння між силами повстанців та військами Каддафі закінчується, мігранти все ще побоюються за своє життя. Едмонд Того з Нігерії шість років працював у Тріполі на автомийці. Після того, як невідомі зі зброєю увірвалися в його будинок, він мусив тікати.
Вони все у нас забрали: наші речі, гроші, навіть телефони.
За Каддафі у Лівії працювало близько мільйона мігрантів з країн Центральної та Південної Африки. Коли почалося повстання, більшість з них втекла, але близько ста тисяч залишилися. Аміно Зімбо з Гани каже, що ті з них, хто має найтемніший колір шкіри, найчастіше стають жертвами насилля з боку повстанців.
Вони прийшли та почали стріляти. Ми побігли. Наші паспорти залишилися в кімнаті. Ми ледве врятувалися. Вони вбили чимало вихідців з Гани. Вони вбивають усіх чорношкірих.
Повстанці кажуть, що мігранти з країн на південь від Сахари воювали на боці урядових сил Муаммара Каддафі, і тому вони беруть їх у полон. Оскільки встановити, хто саме воював, неможливо, під підозру опинилися усі вихідці з країн Чорної Африки.
Well, at this moment, I think they are very worried about security uh, at one part.
Усі вони перебувають у небезпеці та живуть у жахливих умовах.
Uh, second part, yeah, for sure, uh, living conditions.
Походіть табором та подивіться. Зараз це найбільша проблема.
Uh, if you go.
У таборі з'явився посол з Нігерії та запропонував допомогу громадянам Нігерії повернутися додому. Але мешканці табору прогнали його. Водій вантажівки Фред Міноса каже, що вони не хочуть їхати назад до рідної країни.
Why should we go to Nigeria to
Чому ми маємо повертатися до Нігерії, до страждань, від яких ми втекли? Ми просто хочемо мати роботу та місце, де жити. Будь ласка, допоможіть нам.
help us?
Деякі кажуть, що вони сподіваються повернутися до своїх будинків у Лівії після того, як в країні буде відновлений спокій. Але зараз усе, що їм залишається, це чекати та сподіватися на кращі часи. Тетяна Ворожко, Голос Америки.